Відео для тих, хто не знає, взагалі не відчуває себе, чим хоче зайнятися, важко написати список мрій на дві тисячі двадцять шостий рік, всі пишуть, а я не знаю. А, мені дуже важлива така штука, фраза, яка в мене крутиться в голові вже, напевно, від Нового року. Думаю, вона буде комусь корисна, маю, <laughs> напевно, поділитися нею. Якщо ви не чуєте себе, вам важко себе почути, перевірте, на якій швидкості ви женете. А подивіться на швидкість природи, як ростуть дерева, як тварини, так, все йде циклами, і все йде вчасно. І на якій швидкості ви. Якщо ви женете більше, швидше, овер, не відпочиваю, то ви себе не почуєте. Ваша душа, ваша природа, от на швидкості природи, коли сповільнитися, можна піти пограти з дітьми в сніжки, а піти в ліс, можливо. Ну, зараз, може, він не такий привабливий, як літом, мені принаймні. Можливо, поплавати в басейні, побути на самоті. Всі ці дедлайни ваші, вони нікуди не дінуться. Вони почекають, відсуваємо їх в сторону, так, ми до них вернемося. І дати собі цей час, хоча б годину, дві сповільнення, коли зупинка і що я в цей момент хочу, і частіше себе запитувати. Це якраз оця зупинка, розслаблення, відкласти, слухати свої відчуття, що, що відчувають мої ноги. <laughs> Добре мені в тому взутті, чи вже тисне мене. Ось, і саме ця зупинка дає вам можливість прислухатися до себе. Для когось ця зупинка буде невиносима. Тобто захочеться робити далі, бігти, бігти, бігти і далі втікати в роботу, втікати в догляд за дітьми, аби тільки не відчувати себе. От якраз, чисто теоретично, ви ж можете виділити годину часу в тиждень просто на себе, щоб нічого не робити. Якщо годину це важко, п'ятнадцять хвилин в день, коли ви просто сидите і дивитесь, наприклад, на якийсь один предмет і розглядаєте його, так, на стіну. І тоді у вас починає підніматися це все всередині. Можливо, якщо ви ніколи такого не робили, починає підніматися спочатку шлак всякий. А потім вже, ем, от що ти така, ти нічого не робиш.